Е, спершу я хочу з вами поговорити, як тут все буде обходитись. Ця книжка називається «Друзяки динозаврів. Змагання з плавання». Е, сюжет я вам вже розповім уже після оцього, цієї історії. А друга книжка призначається Різдву. Як ви бачите, тут напис... намальований сніг, гігантозавр, Расмус і Тіммі і Листоноша. Друзяки динозаврів і різдвяний подарунок. Давайте я розпочну з літа. Якщо літо — це саме найпрекрасніша, найпрекрасніший сезон. Ну добре. Починаю розповідати. Усе почалося. Так. Ось це весь початок. Расмус і Тімі будували пісочний замок. А ось їхній, як сказати, знущальний. Ну, він балуваний раз. Так, Робін Рекс, який з Расмуса знущався. І це все було на пляжі. Тато Рекс робив лежак, бабуся Рекс лежала на покривалі, за... засмагалась, а мама Рекс читала книгу, а інші динозаврики грали у теніс, у, у, там далі. І Тімі пропонує Расмусу покупатися у морі. А оцей Робін Рекс, це мій не дуже улюблений персонаж з, цього, з цієї книги, штовхнув Расмуса. Я так це ну, не дуже подобається. Це він ще сміється з нього. А, а Расмус каже, ха, а він же з нього знущається. Реально. І Робін викликає Расмуса на змагання з плавання. Зараз Расмус сказав, що йому треба у туалет. І все почалося з змагання з плавання. Расмус надягав нарукавники, бабуся опять проковтнула Тімі. Це теж мій неулюблений персонаж бабуся.
І вона в- е, постійно в кожній серії ковтнула Тімі. Але потім виплювала. Расмус надував собі е, оці нарукавники, і вже все почалося. Стріли Робіна, який вже плив назад. А, а вже потім, вибачте, я перегорнув випадково. І Расмус не помітив і помітив, що це типу берег. А насправді це великий спінозавр. До речі, м, е, цікавий факт, е, я можу вам розповісти в, після цієї книги. Я можу вам розповісти про спінозавра і візьму віддільну книгу, яка в мене лежить в бібліотеці динозаврів. Я ізучаю дуже багато видів динозаврів, тому іноді динозаври — це іноді наука. І... Але шкода, що динозаври зараз не існують. Але... А потім Расмус, типу, ось так закрив, типу, очі, чи... а, а то ж вже був спінозавр. І вже апші! Він чихнув, що аж Тімі перегорнуло. І вже потім трошки щось не стало. А потім спінозавр аж Робіна схватив за плавальні труси і... Бо це спеціально він схватив його, щоб не знущатися з свого його младшого брата. І він, як сказати, задержався. І ось вони припливли першим. Він поскаржився тому, що, що Робін обіжає свого младшого брата Расмуса, але потім устроїлась невероятна, дуже весела вечер... вечеринка. Робін сидить ось цього засмучений. Ну, а всі радіють, мама смажила м'ясо, тато ніяк не досі не міг з ліжаком справитися. Ну і на цьому ця книга закінчується. На завершення я хочу вам ще розповісти, що є ще інші серії. Я вам ре- рекомендую почитати цю книгу, вам дуже сподобається. Тому оця книга у нас вже закінчена. І Ну, як сподобалась вам книга? Якщо так, підписуйтесь на мій канал Л- Клуб одного відсотка, Клуб десяти відсотків читання, і якщо ви зберете багато лайків, я вам буду дуже вдячний. Бу- Бувайте!